І всім доброго дня, з вами я, MrLinionik, і в цьому відео я розкажу вам і покажу, як ставити картинки на відео. Ну, зараз я вам покажу, як, ну, щось ніби такого, як я ставив. Ем, ви, по-перше, маєте скачати якусь картинку, ну, яку вам подобається для відео, або в Paint намалювати. Ну, коротше, намалюєте, зробите картинку. Але потрібно нажати, потрібно стати партнером YouTube, щоб ставити такі картинки. А як, а як стати партнером YouTube? Ви заходите на такий ось сайт, який я кину в описанні, ну, по такій ссылці, ссылці. Нажимаєте на цю кнопку і ваш обліковий запис вже під, підтверджено. Нажимаємо продовжити. І ось тут партнер. Ось, пише партнер. Партнер то означає ніби партнер YouTube. Ну, як ви вже поняли, заходимо в менеджер відео, вибираємо любе ваше відео, на якому ви хочете е, ставити, ну, картинку. Е, я так думаю, що я поставлю сюди на мої, мою нову пісню. І е, тут буде надпись. Е, ви нажимаєте на ту надпись, загружаєте картинку, ну, вибираєте в, в папці, яку ви помістили ту картинку, і вибираєте її. Я вже вибрав і мені не потрібно. Нажимаємо зберегти зміни, і у нас, у вас ніби картинка поставилась. Ну, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на, на канал обов'язково. І всім пока-пока!